Чтоб он завелся, надо ему купить педикрит, блядь.
Да, Мбаппе? Судьба стучит.
Що ж, а тут цікавий матч. Матч андердогів і вовків на екранах.
Коларов з м'ячем.
Тут питання, чи заб'є хоча б сьогодні один гол андердог.
Сколько там вообще времени?
Поки насухо, насухо грає ця команда.
Сухую. Ой, закос, блядь.
Що в суху землю, як то кажуть.
Хорош!
Але вже жеребець має можливість загострити з лівого флангу.
Проебатый мяч.
Ну він загострює, а воно не загострюється.
Коларова, Коларова, Коларова!
<laughs> А, головко головою. Яка там година навіть?
Половину.
Ще півчаса?
Да. тридцать три минуты. Ну, шире, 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 разгоняй!
Да-да-да-да-да!
Ой-ой-ой, можна, можна тут щось.
Лево, лево, лево! Да ёб
Можна тут щось
Ёбаный ты ишак, блядь!
твою мать.
робити, но знову не загострилося в жеребця.
Заберите у него макароны, блядь! Еба.
Щось хоче, хоче андердог забити цей гол.
Хорош! Вот ты, сука!
Ти,
<laughs> Дебалычу, бля, как черную дыру, блядь, блядь, блядь.
Побежал, побежал, побежал.
<laughs> як бермудський треугольник.
Да, блядь. Дебалыч есть, блядь, нет, блядь. Мяч пропадает, блядь, у Дебалыча, блядь.
Ой-ой-ой, а тут нагода вовків.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Стріляв Персі.
Хорош!
Левандовський приймає м'яча. І дві хвилини вже зіграли команди.
Стреляй! Стреляй! А!
А, і залітає, залітає в ворота андердогів.
Закатила.
А, не йде сьогодні гра в цієї команди.
Гоняйте домой, блядь.
Що ж таке, вроді оптимальний склад сьогодні в андердогів. Напевне, паска ще не вийшла з їхнього організму.
Паска была хорошая.
Посыпка, посыпка, блядь.
Не переварили ще паска хлопців.
Все эти литры еще стоят в крови.
Надо, надо когорчика.
Не клеїться в них гра. Важко виглядають.
Ой-ой-ой, Слава хорош!
Бо непогано стріляв Карлос. А тут же Персі, Персі в центрі поля.
Затянул, затянул, затянул. Кого?
Непогано гру сьогодні демонструє Персі. Слава, вкрали!
Вас обокрали.
Міліція!
сто два, сто два, сто два!
Алло, міліція! Ой, не гарна нагода! Мбаппе втрачає, як не ушов?
На линии.
Та куди ти що, блін?
Марата.
Сука. Хорош! Хорош!
Надо было доставать.
А, и что ты сделал там могу? Пока принял, то уже уже.
Дві хвилини до кінця гри. І попереду Вовки Мбаппе. Розіграш від Дібали. Ой, а тут жеребець. Ой-ой-ой! Оце стопроцентна нагода! Як же так Головко не встромляє?
Не, гол, не головкой сыграл, блядь.
Потому что не головой.
Не встромляє цього м'яча в ворота. А це могла, може бути, най... найкраща нагода в цій грі. І таких нагод може вже й не бути.
Так а шо, у белых мяч, а шо?
сорок секунд!
Пизда!
Едік, що посидиш, що?
Проебло!
сорок секунд. Вот сейчас он не жеребец.
Надо соточку коньячку, блядь, тогда я, блядь.
Покрився інієм, блядь.
Догнай, догнай, догнай.
Блядь, нихуя. Я не понимаю, пускай полежит.
Дібала по одному починає віддавати своїй команді.
Или нет?
Що, Коля, заходь чи що?
То есть, по-моему, то э, плечо у него которое больное.
Давай я выйду.
Да ні, нога вроді, чи, чи рука.
Не, он же ж ходил с этим, со штифтом, он же операцию.
Ну вже щось тут.
Это ж та рука походу.
По-моему, месяца три-четыре не ходил.
Так вам ще одну. Зайдите кто-то еще, Дибала будет помогать человеку. Зайдите кто-то. двадцать секунд доиграть.
Льоша, заходь, давай.
Да, кто в белом там есть?
Так ото Льоша заходить.
Кто в белом есть?
А є заморозка?
Пойди, пойди. Жестче, жестче до конца.
Там пизда руке опять, блядь.
Так.
До выхода.
Ні, кість. До виходу гра!
До выхода. До выхода, Лёх.
Все.